Друг гурмана. Київ перехопив чергове західне біяння екстремальна вечеря в цілковитому мороку. Перший такий ресторан з'явився у Франції у 2004-му. Суть проста. Офіціант з приладом нічного бачення заводить вас у темну кімнату і залишає сам на сам з невідомою стравою. Відчуття, кажуть, божевільні. У сутінки на годину поринув і наш Костянтин Михайлов. Перше правило здати годинник, мобільний телефон і все, що світиться в темряві. Ну, с Богом. Так все начинается. Добрый день, прошу вас сидеть. Добрый день. Положите руку, ага. положите мне ну, на право еще. Так, нет. Я не спеша, а поранника. Имбирь немножко распустился, и мы доб добавляем соевый соус. Делаем вот такой вот. Цього разу він готує фірмові тигрові креветки. Каже, для відвідувача темної кімнати це буде справжня загадка. Людина, яка заходить туди, не знає, що їстиме. Може обрати тільки меню. Червоне – це м'ясо, сині морепродукти чи зелене – вегетаріанське. Вартість вечері – 240 гривень. Це більше як атракціон, тому було б цікаво вгадувати те, що людина їсть. Тобто кожне блюдо состоїть з множества інгредієнтів, і ці інгредієнти, вони з'єднані воєдино в вкусову гамму. Офіціант пішов, зараз будемо усвоюватися. Вже Відчуваю тут здається виделка, справа ніж. Ну, емоції абсолютно різні. Раз... То есть у кого-то в восторг, у кого-то задумчувається от нових відчуттів. Ресторани, де можна поїсти в темряві, є в Парижі, Лондоні, Нью-Йорку, Берліні, Барселоні та Москві. Коли очі не бачать з подвійною силою працюють смакові та нюхові рецептори, запевняють фахівці. Іван Петрович Павлов колись сказав, що людина їсть очима. Що це означає? Гарно сервірований стіл, гарно подана їжа, звичайно, викликає в нас виділення травних соків. І ми хочемо їсти. Але крім того, що в нас є очі, у нас є... Інші, в нас інші відчуття. Ми маємо вуха, ми маємо уяву, ми маємо руки, тобто ми маємо різні тактильні відчуття. Прилад нічного бачення офіціант Ігор збирає ніби в армії, жартує перед тим, як іти до темної кімнати їсть від пуза. Щоб не було спокуси стягнути щось із чужої тарілки, наляканих та здивованих відвідувачів у темряві лишень він бачить. Бояться боязно. тобто вони тихонечко садяться, ну, потім щук. Мінут через 5-10 після того, як вони вже акліматизувалися, бы, шутіти, прикалуватися, шуточки там. Ані силуетів, ані образів. У сусільній темряві офіціант приносить страви. Та брати видилку до рук моторошно. Без підготовки можна і в око влучити. Адже вираз, коли я їм, я глухий і німий, тут має своє продовження. Коли я їм, я глухий, німий і сліпий. Таке в сьогоднішньому дне віяння. Костянтин Михайлов Василь Шаплигін, Новий канал.